Доброго ранку всім. Пропоную вам огляд новин за вчора, двадцять шосте березня. Ви на каналі ProUA.
Як повідомляє The Atlantic, адміністрація Дональда Трампа опинилася в центрі скандалу через випадкове розкриття посилань на військові плани через застосунок для обміну повідомленнями Signal. Редактор The Atlantic Джефрі Голдберг був помилково запрошений до чату з високопоставленими чиновниками, зокрема радником з національної безпеки Майклом Вальцем і головою Ц Р У Джоном Редкліфом. Їхні запевнення, що інформація не була засекреченою, виглядають непереконливо, особливо з огляду на загрозу, яку становило витікання даних про удари по Ємену. Хоча чиновники стверджують, що жодної таємної інформації не передавалося, можливість розкриття оперативних даних могла поставити під загрозу військових зі Сполучених Штатів. Ця ситуація викликає серйозні питання щодо безпеки використання незахищених каналів зв'язку для обговорення військових операцій.
Ситуація повністю прояснилася, і прояснилася вона тому, що редактор журналу The Atlantic опублікував повністю, без скорочень, усю переписку з принтскрінами. Що ми сьогодні зробимо? Дістанемо ці принтскріни, я їх переклав, посміємося і обговоримо. Є багато про що поговорити. Після цього випуску, одразу після нього, на моєму телеграм-каналі та у Фейсбуці я викладу російську транскрипцію цієї переписки. Раз вже нам її віддали, будемо її обговорювати. А власне, чому б і ні? Вони ж самі сказали, що там немає нічого секретного. Про це сказав президент Сполучених Штатів, немає нічого секретного, значить чудово, немає нічого секретного. Наступне питання, яке я хотів би з вами обговорити, це легальність і нелегальність. Все, що зараз бушує в американському, значить, Сенаті і так далі, з'ясувалося, тобто я вчора цілий день копався, з'ясовував, з'ясувалося, що використання Signal як месенджера дозволене, дозволене, жодного порушення тут немає. Тобто сам додаток повністю зашифрований, і в адміністрації Байдена вони абсолютно праві, почали використовувати цю систему. При цьому її можна використовувати лише на державних секретних телефонах і державних секретних комп'ютерах, тобто не на своєму особистому, і при цьому ви не маєте права передавати секретну інформацію. Тобто не вся інформація між чиновниками є секретною. Наприклад, да, давайте приїдемо на конференцію, на мітинг такого-то числа. Якщо ви це повідомляєте через Телеграм, і при цьому Телеграм встановлений на державному захищеному телефоні, це легально. Відповідно, з цієї точки зору, це нормальна природна позиція, і вони абсолютно праві, коли кажуть, що це було запроваджено при Байдені. Ні, Олеже, Байден тут ні до чого. Далі, коли Тім Волц створював цю команду, цей чат, цю групу, жодних порушень не було. Майкл Волц діяв цілком у межах інструкцій і норм, за умови, що кожен учасник цієї конференції дотримувався інструкцій і норм.
А інструкція – не передавати секретні дані і не використовувати особисті незахищені телефони. З цим ми розібралися. Далі виникає питання, що є секретною інформацією, а що ні. І ось тут все вперлося. Якщо те, що вони передавали, є секретним, це безумовно порушення норм або навіть закону, а порушення закону – це вже злочин або правопорушення, і це має вирішити суд. Але потрібен суд, щоб це вирішити. Якщо ж там не було нічого секретного, тоді це дурниця. Дурниця пов'язана з тим, що помічник Майкла Волца випадково додав не ту людину з такими ж ініціалами. Це помилка. Помилки трапляються, цю людину вже знайшли і, скоріш за все, звільнили, але жодної провини самого Волца тут немає, він діяв повністю за інструкцією. Якщо вони не передавали секретну інформацію, то так, відбувся витік, але нічого страшного. Усе впирається в питання, чи була передана інформація секретною. Президент Сполучених Штатів Трамп сказав, що ні, нічого секретного там не було. Вони самі сказали, нічого секретного там не було, тому ми з вами буквально за кілька хвилин дістанемо ці матеріали і посміємося. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
У статті ем ес ен бі сі описується хаотична реакція адміністрації Трампа на скандал, пов'язаний із використанням месенджера Signal. Радник з національної безпеки Майк Волц на каналі Fox News заявив, що бере на себе повну відповідальність за помилкове додавання редактора The Atlantic до чату, пов'язаного з планами Сполучених Штатів щодо авіаударів у Ємені. Водночас прес-секретарка Білого дому відкинула достовірність цієї історії, назвавши її ще однією містифікацією. Цим суперечливим заявам додає неясності той факт, що в чаті обговорювалася певна таємна інформація. Спроби Волца перекласти провину на журналіста та його твердження про помилку команди підривають щирість наміру взяти на себе відповідальність за інцидент.
Це незручно. Так, е- ми збираємося розібратися в цьому. Я тільки-но поговорив з Ілоном по дорозі сюди. У нас найкращі технічні уми вивчають, як це сталося, але я можу вам сказати. Можу сказати на сто відсотків, я цього не знаю. Хлопця, я знаю його за його жахливою репутацією. І він дійсно є нижчою ланкою серед журналістів. І я знаю його в тому сенсі, що він ненавидить президента. Але я не пишу йому повідомлення. Його не було в моєму телефоні. І ми збираємося з'ясувати, як це сталося.
Отже, ви не знаєте, який співробітник за це відповідає. Зараз.
Ну, послухайте, співробітник не був відповідальним. І послухайте, я беру на себе повну відповідальність. Я створив, я створив групу. Моя робота переконатися, що все скоординовано.
Ми завжди говорили, що жодні секретні матеріали не відправлялися в цій переписці, не було розкрито ні місцезнаходжень, ні джерел або методів і, звичайно, не обговорювалися жодні військові плани.
Навіть Атлантик самі це визнали. Їхня публікація цих внутрішніх повідомлень підтверджує правду, про яку ми говорили весь цей час. Якщо ця історія щось доводить, так це те, що демократи та їхні пропагандисти в основних ЗМІ вміють фабрикувати, організовувати та поширювати кампанію з дезінформації. Досить добре. І, мабуть, немає нікого в ЗМІ, хто більше любить створювати та просувати обмани, ніж Джефрі Голдберг. Голдберг ненавидить Трампа. Він зареєстрований демократ. Дружина Голдберга також зареєстрована демократка і великий донор демократів, яка раніше працювала під ким? Гіларі Клінтон. Це той самий Джефрі Голдберг, який сумнозвісний тим, що збрехав про наявність зброї масового знищення, щоб втягнути нас у війну. В Іраку, яка коштувала трильйони доларів і тисячі життів американських солдатів. І як ще Голдберг дискредитував себе? Абсурдно стверджуючи, що президент Трамп був Володимиром Путіним під час кампанії дві тисячі шістнадцятого року. Просуваючи обман. Росія, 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 який намагався зірвати перший термін президента Трампа, вигадуючи обман про простаків і невдах, щоб допомогти Джо Байдену на виборах дві тисячі двадцятого року. Просуваючи обман про президента Трампа, пов'язаний із сім'ями золотих зірок, щоб допомогти Камалі Гарріс. На виборах дві тисячі двадцять четвертого року, які наша компанія на той час енергійно заперечувала, Джефрі Голдбергу було байдуже. Я розумію, The Wall Street Journal помилково повідомив, що він був у цьому чаті на особистому пристрої, перебуваючи в Москві. Це абсолютно невірно. У Віткофа не було з собою ні особистого пристрою, ні урядового пристрою. Йому був наданий захищений сервер з секретною інформацією урядом Сполучених Штатів. І він був дуже обережний у своїх комунікаціях, коли перебував у Росії.
Отже, позиція зрозуміла. Нічого секретного не було, а йде політична боротьба. І це підводить нас до наступного роздуму. А винен чи Джефрі Голдберг? Ні, він ні в чому не винен. Він не порушив жодної неетичної... Так, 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 панове, не падайте в непритомність, його туди не запрошували, він не мав доступу до цієї інформації, і він не зобов'язаний був одразу про це повідомляти. Ні, панове, він журналіст. Так, він журналіст опозиційної партії, і він виконує свою журналістську роботу, він критикує владу. Саме в цьому й полягає суть і завдання журналістів. Якщо влада оступилася, її потрібно критикувати. І якою б неприємною не була ця ситуація для Трампа та його адміністрації, усе це робиться для того, щоб вони більше не оступалися, принаймні хочеться вірити, що з цього, з цього скандалу, а це перший скандал за адміністрації Трампа, будуть винесені уроки. Хочеться вірити, що вони чомусь навчаться. А тепер давайте подивимося, власне, що ми можемо дізнатися з цієї переписки. Зараз я вам покажу, власне, сам скрін.
Отже, ви бачите мій екран, зараз ми зробимо його більшим. Перше, що ви бачите, це, власне, ті самі принтскріни, які були злиті. дев'ятнадцять членів цієї команди. Ми бачимо, хто брав участь у цій групі. Група називалася Houthi пі сі Small Group. Далі, всі ці люди відомі, ми добре розуміємо, хто це. Більше того, це вся силова структура Сполучених Штатів, ще більше, ми знаємо, кого вони хотіли запросити замість журналістів. Ініціали цих осіб теж зрозумілі. Тепер дивимось на зміст переписки, про що там йдеться. Отже, людина просто виклала всі принтскріни, постарався. Пропускаємо технічну частину і переходимо до цікавого Джей Ді Венс. А от що цікаво, дивіться, Майк Волс пише о дев'ятій годині п'ять хвилин ранку: команда, у вас має бути заява з висновками і завданнями згідно з ранковими вказівками президента у ваших захищених поштових скриньках. Тобто технічна, можливо, навіть секретна інформація передається через захищену пошту. Волс створив цю групу і повідомляє, що варто звернути увагу на листи в захищених скриньках. Поки що все легально, жодних порушень. Він повністю використовує цей чат за призначенням. Зверніть увагу на час, восьма година п'ять хвилин, він посилається на сьогоднішній ранковий мітинг. Тобто вже до восьмої ранку відбулася нарада з Трампом, щось обговорили, і вже надсилаються якісь технічні деталі поштою. Трамп дуже рання пташка, це давно відомо, але зараз я бачу підтвердження: спить по шість годин, прокидається о третій ранку і працює зранку. Тобто вже з восьмої всі бігають у режимі бігом-бігом. Добре це чи погано, не знаю. Але це суттєво відрізняється від Джо Байдена, який не прокидався раніше одинадцятої і йшов на відпочинок о п'ятій. А цей хоча би працює, маємо тому підтвердження. От навіть є мітка часу. Далі Джей Ді Венс, три відсотки світової торгівлі проходять через Суецький канал, сорок відсотків європейської торгівлі також проходять там. Є реальний ризик, що суспільство не зрозуміє або не розуміє, навіщо все це потрібно. Президент сказав, що є потужні підстави для дій, потрібно надіслати сигнал. Тобто головна думка – президент Сполучених Штатів хоче виглядати рішучим і надіслати меседж. Не туці, не хуці, а меседж світу. З'явився новий шериф у місті, який не буде церемонитися. Потрібен привід показати рішучість Америки. Ось про що йдеться. Президент Трамп може завдати удару, послати сигнал, але Венс сумнівається, чи розуміє президент, наскільки це суперечить його ж нинішнім меседжам до Європи. Є додатковий ризик від помірного до серйозного стрибка цін на нафту. По суті, Венс сперечається з президентом і каже, що сумнівається, що Європа правильно сприйме це послання. Суть послання – закі захищайтеся самі, та це ваші проблеми, ви їх і розв'язуйте, а ми вкотре ліземо вам допомагати, навіть якщо ви нас про це не просите. Поганий меседж.
Окрім того, він каже, що можливий стрибок цін на нафту, і це призводить до наступних роздумів. А що буде, якщо ціни на нафту справді злетять, якщо почнеться блокування російського тіньового флоту? Ми тепер чітко розуміємо, що drill, baby, drill, бурити, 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 поки що не працює. Як і очікувалося, миттєво американський нафтовий сектор не увімкнули, і стрибок цін на нафту адміністрацію не влаштовує. Отже, варіант із різкою блокадою російського тіньового флоту та позбавленням Росії нафтових доларів також не працює. Тобто, читаючи між рядками, ми розуміємо, як мислить ця адміністрація. І саме в цьому важливість аналізу, не лише для того, щоб посміятися з того, як вони спілкуються, а щоб зрозуміти, як вони бачать світ і які наслідки це має для всіх нас. Мені здається, що це дуже важлива інформація. Відповідно, скачок цін на нафту їх дуже турбує, це зростання цін, якого вони бояться. А отже, ідея про те, що Америка може заблокувати російський секретний флот танкерів, не працює. І Путін це чудово розуміє, саме тому Путін і поводиться відповідним чином. Я готовий підтримати загальну думку команди і залишити свою власну при собі, але існує вагомий аргумент на користь того, щоби відкласти це на місяць, пояснити, чому це важливо, і зрозуміти, в якому стані перебуває економіка. Тобто він не хоче робити те, що йому сказав зробити президент, він хоче йому перечити і просить підтримки команди. Тобто він прийшов до президента нібито з думкою команди, хоча насправді вони цього робити не хочуть. Тут немає жодного порушення таємності, вони використовують цей месенджер за призначенням. Далі дивимось, пише деякий Джо Кент, аналітик Центрального розвідувального управління, який повідомляє технічні деталі. Нічого термінового за строками немає, у нас будуть ті ж самі варіанти за місяць, але ізраїльтяни, ймовірно, завдадуть удару і одразу попросять нас про додаткову підтримку, щоб компенсувати все, що буде використано проти усітів, але це другорядний фактор. І от ми дізнаємось, що ізраїльтяни отримують точнісінько те, що вони витрачають, тобто як тільки вони завдають удару, вони отримують компенсацію від Сполучених Штатів. Тут так і написано, але знову ж це другорядне. Він каже, що надійшли вам розсекречені дані щодо перевезень. Його начальник, директор Центрального розвідувального управління Джон Редкліф каже, з точки зору Ц Р У ми зараз мобілізуємо ресурси для підтримки. Ось його текст. Затримка не вплине на нас негативно, додатковий час можна використати для виявлення більш придатних точок початку спостереження за керівництвом УСІТА.
Тобто їм все одно, хочете зараз, буде зараз, хочете пізніше, зробимо пізніше. Далі вписується міністр оборони Піт Хегсет, який опонує віце-президенту. Віце-президенте, я розумію ваші побоювання і повністю підтримую ваше обговорення з президентом, але це важливі міркування, більшість з яких складно передбачити: економіка, ситуація в Україні, газ і так далі. Я вважаю, що з цим меседжем буде складно, ніхто не знає, хто такі усіти. Саме тому нам потрібно зосередитися у своєму повідомленні на двох речах: провал Байдена і фінансування, яке надходило з Ірану. Зверніть увагу, це міністр оборони, але займається ще й питаннями політичної пропаганди адміністрації Трампа, як подати удар, щоб він був сприйнятий максимально ефективно і який меседж потрібен. А меседж потрібен: Байден провалився і гроші надходили з Ірану. Очікування кількох тижнів або місяців принципово нічого не змінює, але є два ризики – витік інформації, а це означає, що інформація секретна, ми виглядаємо нерішучими. Ізраїль – друга проблема, де може завдати удару першим, а ще важливіше, режим припинення вогню в Газі може впасти, як, до речі, і сталося, тобто вони це передбачали, розуміли, що припинення вогню приречене, і як тільки це станеться, вони вже не зможуть почати операцію на тих самих умовах. Він каже, ми готові до виконання, якби рішення залежало від нього, він би проголосував за, тобто підтримує президента, а не віце-президента. Тут є два аспекти. Потрібно відновити свободу навігації, це ключове питання національної безпеки, і відновити стримування, яке зруйнував Байден, тобто Байден був нерішучим, не завдав жодного значущого удару, а вони готові діяти рішуче, і це частина політичної кампанії, новий шериф у місті. Міністр оборони Майкл Волц о восьмій сорок два ранку пише: як ми вже говорили на першому засіданні, у нас є принципове рішення залишити морські шляхи закритими чи відкрити їх зараз або пізніше. На жаль, тільки ми маємо таку можливість. З точки зору месенджера ми повинні додати до списку те, що європейці зобов'язані інвестувати у власну оборону. Знову турбує те, що Європа не витрачається на оборону, а Сполучені Штати мають їх рятувати. Джей Ді Венс каже: Піт Хегсет, якщо ти вважаєш, що треба діяти, давай діяти. Мене просто дратує постійно рятувати Європу від її нерішучості. І знову, давайте просто переконаємося, що у нас є чіткий меседж. Якщо ми можемо зробити щось заздалегідь, щоб мінімізувати ризики для нафтових об'єктів Саудівської Аравії, треба це зробити.
Знову страх щодо стрибка цін на нафту. вісім сорок дев'ять Піт Хегсет, віце-президента, я повністю поділяю вашу ненависть до європейського нахлібництва. Насправді там сказано халяви. Це дуже прикро, але Майкл має рацію. Ми єдині на планеті, по цей бік барикад, хто може це зробити. Хоча щойно обговорювали, що Ізраїль теж міг це зробити. Питання тільки в часі. І зараз, на його думку, підходящий момент, з урахуванням вказівок президента, відкрити судноплавні шляхи. Але у президента ще є двадцять чотири години на прийняття рішення. Зверніть увагу, якщо вони мають рацію в тому, що Європа технічно не здатна завдати ударів по хуситах і розблокувати Суєцький канал, до чого дожилася Європа. А тепер до найцікавішого. Піт Хегсет дає апдейт. Це вже в день того ж самого дня. І ось навколо цього весь сир-бор. Він розповідає, дванадцята година п'ятнадцять хвилин за східним часом зліт еф вісімнадцять, тринадцята година сорок п'ять хвилин початок ударного вікна по цілі, чотирнадцята година десять хвилин зліт додаткових еф вісімнадцять, чотирнадцять п'ятнадцять дрони виходять на ціль, п'ятнадцять тридцять шість початок другого удару еф вісімнадцять і так далі за списком. Питання, яке зараз вирішують у Сенаті. Чи є цей меседж, який ви щойно прочитали, розголошенням державної таємниці? Демократи кажуть, так, це секретна інформація, отже, це скандал, ви порушили закон, оприлюднивши це в Телеграмі. Республіканці кажуть, тут не вказано цілей, не сказано звідки і куди летять літаки, отже, це не секретна інформація, тепер вона перед вами, вирішувати вам. Отже, чи варто вважати цю інформацію секретною, питання відкрите. Поговоривши про це, варто перейти до наступного. Скандал досить великий. За політичною шкалою Ріхтера я б оцінив його на п'ять балів. Тобто це не якийсь гігантський скандал. За рік ніхто з вас про нього не згадає, але наразі він має чималий резонанс. Давайте зараз подумаємо, як ми до цього дійшли. А дійшли ми до ось такого витоку інформації. У Сполучених Штатах вже традиційно ніхто серйозно не слідкує за збереженням секретних даних. Все почалося з Гіларі Клінтон. Гіларі Клінтон, будучи державним секретарем, встановила у себе в туалеті, ну її туалет не радянського зразка, а розміром з велику кімнату, сервер, на якому функціонував її поштовий ящик. Вона надсилала величезну кількість повідомлень, з яких щонайменше двадцять мали гриф «цілком таємно», топ-секрет, тобто найвищий рівень секретності через цей сервер. Сервер було зламано як мінімум шістьма розвідками світу. Більше того, вона знищила сервер і всі дані на ньому, що є другим злочином, І ще вся ця переписка чомусь опинилася на ноутбуці чоловіка її помічниці, що саме по собі є порушенням протоколу секретності. Як це сталося, не вдаватимусь у деталі. І після всього цього директор Центрального розвідувального управління заявив, що злочину не було, а отже і підстав для покарання теж немає. Саме тоді й було створено клімат потурання та знецінення секретності, саме тоді виникли подвійні стандарти. Гіларі Клінтон на той момент була кандидатом у президенти і карати її не можна було, бо це означало б, що вона програє вибори, як і сталося, вона програла Дональду Трампу. Допустити її поразку Трампу не можна було, тому й було запроваджено подвійні стандарти. Водночас я вчора перевірив, насправді так, існує випадок з молодим чоловіком, який сфотографувався у підводному човні, надіслав фото своїй дівчині, а вона дурненька показала фото свого хлопця у соцмережах. Хлопець отримав шість років тюрми, з яких один рік відсидів, і, що цікаво, саме Трамп його помилував. Є ще щонайменше три подібних випадки, коли за розголошення інформації людей реально переслідували. Є десятки і сотні випадків, коли людей просто звільняли за значно менші порушення. Тобто ми бачимо очевидне порушення режиму секретності. Людей за це принаймні мають звільняти. Так, шість років за фото на тлі ядерного реактора – це правильно, бовтун – знахідка для шпигуна. Чи є ця інформація секретною чи ні, вирішуватимете ви самі. Я вам показав всю переписку, опублікую переклад російською, а далі секретні дані знайшли у Трампа, у Байдена, практично в кожного, тобто жодного реального режиму дотримання секретності не існує, а вищі посадові особи відповідальності не несуть, риба гниє з голови. Мої очікування – ніхто не постраждає, ніхто не буде звільнений, ніхто не понесе жодного покарання. Достатньо згадати скандал із Джеком Тешейрою. Це була справді гігантська утечка, там були без сумніву найсекретніші дані, назви підрозділів, їхня комплектація, все це ми обговорювали рік або півтора тому, навесні двадцять третього року, тобто вже два роки тому. І все ж, крім самого цього двадцятирічного хлопця, ніхто не постраждав. Жоден генерал не поніс бодай якусь відповідальність за це порушення. Ніхто. Тобто в умовах, коли немає покарання за порушення режиму секретності, це все й далі відбуватиметься, повторюватиметься і наростатиме. Немає жодної системи. І насправді все й так зрозуміло. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.